Доброго дня, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Перед початком нашої розмови обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, реагуйте коментарями, відгуками, лайками. Для нас це все важливо і ваша думка для нас це як маркер подій, маркер, куди нам рухатися і е, про що говорити. Сьогоднішнім нашим гостем є Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку», політолог. Пане Ігоре, вітаю, добрий день.
Вітаю.
Розпочнемо вже трошки з такої не нової, насправді, інформації, але дуже цікаві нюанси вже почали виникати і вони стали відомі. Я хотів би з вами поговорити про допомогу від Сполучених Штатів, і стало відомо про те, що американські чиновники тиснули не лише на законодавців у Вашингтоні про те, щоб виділити допомогу, а також певний такий був не те, що тиск, а певне нагадування і депутатам України про те, що потрібно цей закон приймати. Як нам реагувати, як сприймати ось цей факт і як діяти?
Ну, я думаю, нам треба на це спокійно реагувати, конструктивно. Врешті-решт, американці не просили е, нічого такого екстраординарного. Захист України – це в першу чергу, е, скажімо так, ну, потреба України. І ми повинні розуміти, що коли ми отримуємо навіть зброю від наших партнерів, потрібні люди, які цю зброю будуть використовувати. Оскільки е, в наших Збройних силах воює певна кількість добровольців, ну це всім відома історія, у нас є інтернаціональні навіть деякі там батальйони, але їх все одно ж не вистачає для того, щоб повністю перекрити потребу в живій силі, яка, власне, використовується на фронті.
Угу.
Тому, коли ми отримуємо більше цієї допомоги і хочемо якимось чином не просто стабілізувати ситуацію, але й дати гідну відсіч Російській Федерації, зрозуміло, що нам потрібно проводити далі мобілізацію, як мінімум в контексті навіть не стільки демобілізації, скільки в контексті певної ротації, да? Тобто давати можливість тим, хто воює ще з двадцять другого року, більше відпочивати. І тут головне питання в тому, які цифри озвучувалися, наприклад, нашими партнерами, і які цифри, наприклад, є у нашого керівництва. І тут є певна проблема, вона полягає в тому, що наші партнери такі цифри називають, наше керівництво усіляко цих цифр уникає. Я розумію, що, можливо, там з точки зору актуалізації цієї мобілізації або там якогось привернення уваги, ну і в тому числі, щоб не давати росіянам, ну, якусь там додаткову можливість мати ту інформацію, яка є важливою, ми ці цифри е, якби не називаємо, але коли вони там з'являються час від часу в, в публічному просторі, вони навпаки навіть, ну, відлякують деякою мірою громадян. Пам'ятаєте, от ця історія з півмільйоном, про яку дуже довго говорили, а потім вже сказали, що ні, насправді нам стільки не потрібно, потрібно набагато менше, воно, вона зіграла не дуже позитивну роль.
Угу. Так.
Тому е, очікувано, що наші партнери нам на це вказали, тим більше, що вони бачать, що в нас закон почне працювати тільки з вісімнадцятого травня, плюс, я думаю, не відразу він швидко запрацює, бо там на деякі процедури, наприклад, на процедури повторних В Л К для людей, які мали статус обмежено придатних, він взагалі там розтягнутий на багато місяців. І щось мені підказує, що ці люди підуть проходити повторну комісію якраз під кінець цього терміну, тобто вони навряд чи підуть там в перші місяці. І от таке додаткове нагадування, воно, воно про те, що в першу чергу це ж російсько-українська війна, це Росія напала на Україну, Захід нам буде допомагати, але і ми самі повинні продемонструвати, що ми готові правильно цю допомогу використовувати.
Угу. Слухайте, ви якраз десь підвели до наступного мого запитання, тому що, чи, на ваш погляд, чи можливо такий сценарій, такий розвиток подій, що у нас буде величезна кількість зброї, але будуть проблеми з людьми, яку, які цю зброю будуть застосовувати проти нашого ворога? Чи може бути така проблематика?
Ну, в нас проблема буде в тому, що в нас може бути зброя дійсно, а хто буде її ефективно використовувати, в цьому буде певне питання. Не, не в тому сенсі, що в нас якась там колосальна нестача на сьогоднішній день, це, це насправді не так, і про це говорять самі військові. Вони говорять про інше, вони говорять про те, що нам треба якось налагодити оцей кругообіг військових, да, щоб вони дуже там оперативно змінювалися і, відповідно, мали можливість нормально відпочивати. Президент, до речі, нещодавно сказав, що ми почали формувати кілька, вже, вже там майже сформовані кілька нових бригад, які будуть використовуватися, в тому числі на фронті. Але, ну, знов таки питання, наскільки ці бригади встигли там ознайомитися з цією зброєю. Тому що, як розказують, знаєте, військові деякі наші, які там воювали, і в тому числі використовували ту західну зброю, яку нам передавали, від підготовки насправді дуже багато залежить. Да, що, ну, якщо ви дуже добре там маєте можливість підготуватися, у вас набагато менше будуть втрати, ви набагато ефективніше все будете робити, а якщо у вас було мало часу, але вам дали нову зброю, ви все одно не встигнете з нею нормально попрацювати, і це призведе до певних проблем. Тому для нас зараз ключовий момент – це дійсно мати тих людей, які цю зброю будуть не просто використовувати, дивіться, в чому ще момент, ефективно її використовувати. Ну, знаєте, це ж історія з тими ж снарядами.
Угу. Та справді.
Якщо їх стане набагато більше, ми зможемо їх набагато більше, наприклад, на день випускати по ворогу. Але це ж повинні робити люди, люди, які, в принципі, будуть мати можливість це робити якісно і ефективно. Тобто мобі... питання мобілізації нікуди з України не, ну, не відходить, не зникає. І я думаю, що зараз, ну, вже, в принципі, нема куди тягнути. Президент, як верховний головнокомандувач, наш головнокомандувач, пан Сирський, вони, мабуть, повинні озвучити хоча б попередні якісь там цифри, скільки кого нам потрібно, на що ми розраховуємо, в який спосіб це буде відбуватися. Ну і, до речі, мабуть, припинити деякі речі, які е, б'ють більше по цій мобілізації, ніж навпаки сприяють нормальному процесу цього рекрутування.
Надважливо насправді десь пояснити людям, і щоб у людей було розуміння, як відбувається цей процес. І от ви важливо сказали про те, щоб хоча б розуміти, скільки нам потрібно військових. Як ви взагалі реагуєте і як вам реакція суспільства? Це більш таке вже філософське запитання, але от цікаво, як вам реакція людей, суспільства на закон по мобілізації і загалом всі мобілізаційні процеси?
Ну, реакція суспільства очікувана. Я не можу сказати, що цей закон якось позитивно сприйнятий. Його, до речі, не сильно позитивно сприймали як громадяни, так і військові. Військові через те, що вони не побачили там, в принципі, в принципі, ну, не побачили демобілізації, да, і вони не побачили нормальної якоїсь там ротації.
Демобілізація.
А громадяни це не сильно позитивно сприйняли, тому що дуже багато речей вони все одно залишаються незрозумілими. Тобто дуже багато, розумієте, попередньо там півтора-два роки вони були втрачені з точки зору організації правильного процесу, щоб суспільство це сприймало в відповідний спосіб. Я коли згадав, що деякі практики треба припинити, я до сих пір не розумію, чому ми кожен ранок бачимо якісь відео, які, підтрим-, до речі, підтримує, розганяє Російська Федерація про мобілізацію, яка іноді відбувається в окремих регіонах на вулицях.
Угу.
Оці бусики, там, да, там запихування туди людей, ну це ж дискредитує взагалі.
Так.
І тут знов-таки Верховний головнокомандувач, головнокомандувач, мабуть, повинні були б виступити і сказати, ми припиняємо взагалі таку практику.
Однозначно.
Крапка, все, в нас є Т Ц К. До речі, в Т Ц К черги зараз стоять. Люди приходять оновлювати інформацію, це факт.
Але цього менше показують.
Але цього менше показують. Чому? Тому що, розумієте, дійшло до того, що ходять окремі персони, які придовбуються, вибачте за таке слово, я іншого просто не можу знайти, до представників Т Ц К, провокують їх, записують все це на камеру, вони нариваються на якісь там спеціально бійки, ну вони, мабуть, розуміють, що в них є якісь там підстави, що їх не мобілізують, але ж вони, по суті, займаються ну, такою пропагандою в бік ворога, тому що ворог це також використовує.
Провокаціями.
Да, провокаціями. А чому вони це роблять? Тому що ТЦКшники ходять по вулицях. От в чому проблема. Якби вони були в Т Ц К, то ця б людина в Т Ц К би не зайшла, її б не пустили, бо це режимний об'єкт певною мірою. Там, розумієте, як то кажуть, війти можна, а вийти – от питання.
Так.
Треба вийти з документами, де будуть стояти печатки. Тому от всі ці речі треба припиняти, це раз. І по-друге, ну, у нас врешті-решт повинна з'явитися невелика група людей, політиків в першу чергу, військово-політичного керівництва, які візьмуть на себе відповідальність за ці процеси мобілізації, які відбуваються. І суспільство в нас доросле, з ним треба по-дорослому говорити. Вийти пояснити, да, нам треба двісті тисяч. Я умовно зараз кажу, я ж не в плані там, да, яка там потреба.
Угу. Так.
Ми це зробимо в такий спосіб. Точно, от я бачу, деякі ж бригади, в них же ж взагалі нема проблем з рекрутуванням, в них черги стоять, реально. От я бачив вже рекламу там в Києві, наприклад, що гарантуємо там мінімум два місяці підготовки, ну там причому в найкращих там умовах, ще якісь речі. І от оце сприяє набагато краще цій мобілізації, ніж те, що ми побачили в законі. А закон, він буде ще допилюватися за допомогою підзаконних актів, за допомогою внесення змін там в інші нормативно-правові акти, які є в Україні, оскільки там є дуже багато питань, і ці питання будуть викликати застереження, та й, можливо, стануть предметом судових розглядів.
Слухайте, насправді десь помітні такі прогалини саме в комунікації. І чомусь уже впродовж двох років, але оцієї комунікації з населенням Навіть з тими ж військовозобов'язаними її немає і певні такі побоювання є. Але віримо, сподіваємося, що ця комунікація знайдеться. Друзі, відреагуйте на нашу бесіду з паном Ігорем Рейтеровичем. І як ви бачите, як ця комунікація має налагодитися, що ви особисто очікуєте і хто має взяти відповідальність на себе от саме за мобілізаційні процеси. Продовження нашої бесіди я б хотів з вами поговорити про зміни в консульських послугах за кордоном, як вони взагалі вплинуть на мобілізацію, і чи бачите ви певний, навіть певний такий зв'язок, ланцюжок, такий своєрідний, от того, що десь влада вже бачить, що можуть бути проблеми з кількістю людей на фронті, а зброя буде, і вже вдаються до саме таких дій за кордоном, до чого це може призвести?
Ну, я, дивіться, поки не бачу нормальної якоїсь політики, е, такої комунікаційної, яка би, в принципі, пояснювала всі ці моменти. На жаль. І це, це дивна насправді історія. Чому? Тому що закон то ми розглядали довго, про нього багато дискутували, да, говорили багато інших якихось там, ну, моментів. І можна було вже цю політику, в принципі, відпрацювати. Але оце, знаєте, повертаючись до того, що я казав раніше, це від того, що в нас до сих пір немає розуміння, хто повинен взяти на себе відповідальність, хто повинен, в принципі, виступити, ну, таким фінальним, фінальною особою, яка поставить цьому питанні крапку. Тому що дійсно ми можемо гарантом, ну, у нас, в принципі, один гарант <laughs> Конституції, да?
Гарантом.
І мені здається, що президент повинен був би це зробити, тим більше, що вже Верховна ж Рада за закон проголосувала, йому тепер треба більше якби роз'яснювати, пояснювати. Тому що дійсно, ну, може, ну, бути дуже погано виглядати, коли ми почнемо отримувати більше зброю, але будемо задихатися від нестачі людей на фронті. До речі, західні медіа ж про це пишуть. Вони пишуть, що це можна виправити, да? І вони, ну, в принципі, там пропонують іноді якісь там ідеї. Це не означає, що ми до них повинні прислухатися, ми повинні йти тим шляхом, який для нас є, наприклад, оптимальним. От головнокомандувач нещодавно відносно казав, що буде проведен аудит і буде визначено, які частини де знаходяться, хто за два роки, там, ну, майже вже третій рік війни, жодного разу, наприклад, не був на фронті, але при цьому вони, ну, є там боєздатними частинами, які там знаходяться постійно на тих територіях, де бойові дії не ведуться. І він казав, що за рахунок цього можна буде дуже сильно змінити ситуацію. А, на жаль, ми поки не бачили, якби, такого, знаєте, проміжного звіту, де, в принципі, було би пояс... ну, де було б пояснено, скільки насправді таких частин у нас є, да, і наскільки їх на цьому фронті будуть використовувати. І от, і от з таких дрібниць складається загальна картинка. І зрозуміло, що якщо ми не будемо давати відповіді на ці питання, бажання нам допомагати, воно потроху буде зменшуватися. Це факт. Ну, подобається нам це, не подобається, але, скоріш за все, ми рано чи пізно під таку історію зможемо попасти. Якщо ми не вирішимо це питання, не дамо відповіді на, на, на ключові моменти, які стосуються взагалі навіть не стільки мобілізації, скільки протидії російській агресії.
От ми Ну, ми однозначно вже і так втратили багато часу, бо десь певні такі зволікання від Штатів, але вони мали свої причини, наскільки ми бачимо зараз, причини в нашій певній такій організованості, причини в нашій дескомунікації, і ми втратили вже достатню кількість воїнів через те, і навіть певну кількість територій. Але сподіваємося, що тут буде налагодження. Пане Ігоре, наостанок, користуючись нагодою, ще хочу вас обов'язково один з епізодів запитати про те, що напередодні Європарламент ухвалив резолюцію щодо нелегітимності диктатора Путіна. Як ви оцінюєте це рішення? Ми часто чуємо ось певні такі заяви, але чи це рішення взагалі має якусь вагу і до чогось може призвести, чи Путіну там байдуже насправді?
Ну, Путіну може і байдуже, але дивіться, це рішення важливе з двох причин. З одного боку, воно символічне. Зрозуміло, що це сигнал цивілізованому світу, і світ може там його приймати, не приймати, але це є. І це вже показово, тому що це далеко не останній орган колективний, який таке рішення приймає. І це такий орган, знаєте, достатньо серйозний. Ігнорувати в масштабах там демократичних країн, ну це достатньо складно буде. І є другий момент, дуже важливий. От давайте не будемо забувати, що будь-які рішення, які в майбутньому будуть прийматися щодо судів проти Російської Федерації, конкретних представників Російської Федерації, представників влади Російської Федерації, того ж самого Путіна, наприклад, да, вони повинні сприйма-, спиратися на певну прецедентну базу, яка, як правило, складається з рішень різноманітних органів. І от таке рішення, там Європарламент, Парламентська асамблея Ради Європи, це ж далеко, ну, не останнє, там Єврокомісія, там ще якісь там окремі парламенти, які приймали такі рішення. Це все буде йти оцю, знаєте, якби копилку, яка буде потім використана для створення от цієї підстави, цього ґрунту для того, щоб відкривати ті чи інші справи проти представників Росії. І в даному випадку от так, визнання там нелегітимності, ну, вона суттєво ж обмежує і Російську Федерацію в якихось там контактах. До речі, це ще в третю чергу, це такий сигнал певною мірою оточенню Путіна, російській еліті, що дивіться, все ж за великим рахунком зводиться, ну так чи інакше, до однієї людини. Якби цієї людини не було, або вона не робила те, що вона робить, то ми б зараз могли би говорити про якусь нормалізацію. Ви б знову могли би повернутися в перспективі на свої віли, які залишилися в Європейському Союзі. І взагалі вирішити багато питань. Тому я би не, не думав, ну, не казав, що це тільки, знаєте, таке рішення, яке ні до чого не зобов'язує. Насправді його в перспективі ще будуть достатньо активно використовувати і використовувати для вирішення конкретних якихось питань, які стосуються агресії Росії.
Нам потрібно однозначно цю скарбничку поповнювати і цими фактами, і цими рішеннями від Європарламенту. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку», політолог, був сьогоднішнім гостем маркеру подій. Друзі, обов'язково відреагуйте на нашу бесіду. Вам, пане Ігоре, дякую за розмову. Підписуйтеся на наш ютуб канал. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.